Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо, які є умови і розміри пенсії по інвалідності, за яких умов може бути призначена пенсія по інвалідності. Саме головне, як вона обчислюється, що впливає на її розмір, і які взагалі є розміри пенсії по інвалідності, в яких випадках встановлюються. Дивіться, я хочу нагадати, що пенсія по інвалідності, вона вам встановлюється в тому випадку, якщо ви через стан свого здоров'я частково або повністю втратили працездатність і не можете працювати. Хтось не може взагалі працювати, так? Хтось частково. Є в нас знову ж таки закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який визначає ще один вид – це пенсія по інвалідності. Вона призначається, ця пенсія, людям за наявності певного страхового стажу від 1 до 15 років. Тут залежить тривалість страхового стажу, залежить від вашого віку, в якому встановлено інвалідність. Хто на мене давно підписаний, той знає, в мене є теж відео, де я розповідаю про те, в якому віці потрібно яку кількість стажу мати. Якщо вас цікавить, можете теж писати в коментарі, я потім відповім. Дивіться, розмір пенсії по інвалідності обчислюється залежно від групи інвалідності у відсотках розміру пенсії за віком. Це 100% пенсії за віком ви можете отримати, якщо вам призначена інвалідність першої групи, 90% пенсії за віком призначена може бути людям з інвалідністю другої групи та 50% пенсії за віком вам буде призначена, якщо вам встановлена третя група інвалідності. Також нагадую, що пенсія по інвалідності буде призначена з дня встановлення інвалідності, якщо ви заяву і пакет документів подасте в пенсійний фонд протягом 3 місяців з дня встановлення вам інвалідності. Якщо заяву на призначення пенсії ви подасте пізніше, то вже буде пенсія призначатися з дня написання заяви, тобто з дня, коли ви будете звертатися за призначенням пенсії. Також пенсія по інвалідності призначається на весь строк встановлення інвалідності. Далі, дивіться, пенсії по інвалідності військовослужбовцям призначаються незалежно від наявного страхового стажу у разі настання інвалідності, у разі проходження служби або не пізніше 3 місяців після звільнення зі служби, або пізніше трьохмісячного терміну після звільнення зі служби, але внаслідок захворювань, які виникли в період проходження військової служби. Це передбачено статтями від 18 по 23 Закону України За номером 2262 від 9 квітня 1992 року. Розмір пенсії по інвалідності в даному випадку залежить від причини інвалідності. Людям з інвалідністю внаслідок війни пенсія призначається в розмірах: перша група – це 100% суми грошового забезпечення, друга група – 80% суми грошового забезпечення та третя група – 60% сум грошового забезпечення. Іншим людям з інвалідністю пенсія призначається: перша група – 70% сум грошового забезпечення, друга група – 60% і третя група – 40% від суми грошового забезпечення. Мінімальна пенсійна виплата для людей з інвалідністю внаслідок війни не може бути нижче для першої групи 16 847 гривень, для другої групи 13 822 гривні та для третьої групи 9 478 гривень. Також пенсії по інвалідності постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи призначаються в розмірі відшкодування фактичних збитків, виходячи із заробітної плати, отриманої людиною в зоні відчуження в 86-90-х роках, або з п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня відповідного року. Розмір пенсії по інвалідності, яка настала від каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, не може бути нижчим. Для першої групи це 9855 гривень 70 копійок, друга група 7884 гривні 57 копійок, третя група 6077 гривень 70 копійок. Для дітей з інвалідністю також встановлено розмір пенсії, він становить 6077 гривень. Далі ще хочу наголосити про мінімальний розмір пенсійної виплати для людей з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи з числа ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Вона не може бути нижча для людей першої групи 17 486 гривень 60 копійок, друга група – це 13 989 гривень та третя група 10 491 гривня 96 копійок. Тож будьте уважні, бачите, як теж все важливо, бо в випадках, передбачених чинним законодавством України, розмір пенсії по інвалідності також, бачите, залежить від напрацьованого вами стажу, від сплачених вами внесків, тобто від розміру вашої заробітної плати, який ви отримуєте. Тому в даному відео ми з вами розглянули різні випадки, коли може бути встановлена пенсійна виплата по інвалідності, та відповідно розглянули її розміри станом на сьогодні, на 2025 рік. Знову наголошую, якщо будуть якісь зміни, я обов'язково в наступному відео з вами цими змінами поділюся.